Жителька селища Олика Ірина Кіпруха разом із зятем на полі сіють кукурудзу.
Помагаю зятьові, бо дочка на роботі. Себе вже обробилася. Кажуть, що пальне подорожало, не, і невигодно дуже там тую землю робити, але мусиш робити, бо як не будеш робити, то нічого не будеш мати.
Валентин Мисковець каже, мають десять гектарів землі, яку щороку треба засадити.
І техніка є, і поля є, а робити тільки мало хто хоче. Молодь не хоче займатися. І садимо, і сіємо, тобто і ранню картоплю, і кукурузки на качана, без всяких хімікатів, нормальні продукти на базарі не купите.
Садить картоплю на полі житель села Личани Василь Бражник. Каже, працює старим дідівським методом.
Посадили картоплю, загортаємо, ми не трактором, а конем. Я восьмого, дев'ятого, десятого садив завжди картоплю, то це ще я зарано сажу. Посадимо десь соток двадцять сім.
У полях неподалік села Личани працює сільськогосподарська техніка одного з волинських фермерських господарств. Нині тут сіють сою, каже механізатор Богдан Жакун.
За день висію шість-сім беків сої. Війна нам це як мішає, радіо завжди кричить повітряна тривога. А що зробимо? Мусимо? Сіємо і все.
Механізатор Олександр Федоришин говорить, до крутих схилів тутешніх полів звик, техніка, на якій працює, каже, у хорошому стані.
За радянських часів працював на тій, тій техніці, відробиш день, натягнеш руки рычагами, болять. Ну, а ця техніка грається.
Через погодні умови посівну почали пізніше, каже фермер Павло Давидюк. Щороку обробляють три тисячі гектарів землі. Зараз більшу половину уже засіяли.
Проводимо посівну сої і розпочато посівна кукурудзи. Сої планується сімсот гектарів, вже посіяли чотириста гектарів. Приблизно на сто п'ятдесят гектарів збільшило сої і на п'ятдесят гектарів збільшено кукурудзи. У нас воєнний час і комендантські години, тому працюємо від шести годин до одинадцяти вечора. На жаль, не можемо працювати, як раніше, вночі.
Зі слів фермера, пального нині вистачає, а от з реалізацією зерна проблема.
Ми закупилися ще до воєнних дій, тому нам палива вистачить на весняну посівну. Ми маємо великі перехідні запаси зернових, їх ми не можемо ре- реалізувати, а ближчим часом, через місяць-два, вже почнуться нові жнива і нема куди складати буде новий урожай.
Цього року посівна найскладніша за усі роки, бо відбувається під час воєнних дій, каже начальник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Горбенко. Говорить, волинські аграрії нині працюють над тим, щоб уся земля була засіяна.
Ранні ярі посіяні вже, практично завершені, проводиться догляд за ними. На сьогодні проводиться посів кукурудзи, я думаю, за декілька днів він буде завершений, якої буде посіяно більше, ніж попередні роки. Продовжується посів сої, який вже більше половини посіяно. Посадка картоплів майже сімдесят відсотків. Посівна зміщена орієнтовно так на тиждень в термінах, але погодні умови тим сприяють, що достатньо вологи.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.